До двадцятого вересня провести стовідсоткове щеплення від кору усім дітям, які не були вчасно вакциновані. Така вимога міститься в постанові головного санітарного лікаря Чернігівської області. Час, зазначений у постанові, спливає, вакцинували поки що тільки чверть від визначеного списку. А спалах захворюваності на кір прогнозують уже з початку жовтня. Через це санітарний лікар вкотре закликає батьків подбати про здоров'я своїх дітей.
Я хочу ще раз звернутися до, перш за все, до батьків, до вашої свідомості, до відповідального відношення, перш за все, до здоров'я ваших дітей. Чернігівщина стоїть на порозі епідемії кору. Убезпечте своїх дітей від цього захворювання. Зв'яжіться з педіатром чи сімейним лікарем, в залежності від того, з ким у вас заключена декларація. З'ясуйте імунний статус. Якщо є якісь сумніви, проконсультуйтесь, як краще зробити цю вакцинацію. Не відкладайте час. Допустити епідемічне розповсюдження цього інфекційного захворювання, яке насамперед буде, дасть незворотні наслідки для нашого суспільства в час війни, це, звичайно, ми цього дозволити собі не можемо.
Постанова передбачає недопущення до очного навчання дітей, які не матимуть довідки про щеплення.
В закладі мають дитину прийняти тільки з довідкою. Якщо довідки немає, то підстави приймати дитину в навчальний колектив чи в дитячий садок немає. І тут вже йде відповідальність безпосередньо тих керівників тих закладів, які приймають рішення приймати цю дитину в заклад чи не приймати. З довідкою чи без довідки, або з довідкою, в якій там не вказані щеплення, або інші варіанти, які, ну, досить часто практикуються, на жаль, на Чернігівщині.
Ці вимоги спираються на законодавчі норми, зокрема на Закон "Про захист населення від інфекційних хвороб".